Волинь продовжує приймати переселенців з різних регіонів України. І йдеться не лише про людей, а й про тваринок. Так, зовсім нещодавно у Луцькому зоопарку з'явились пернаті переселенці, які приїхали сюди з Донеччини. Як вони тут облаштувались, ідемо дивитись.
Нові мешканці зоопарку – це декоративні кучеряві голуби. Ці пернаті переселенці тут вже освоїлись, каже директорка зоопарку Людмила Денисенко. Усього до Луцька привезли 68 таких голубів, а врятували їх з самого пекла, з зони бойових дій, що під Бахмутом.
Історія почалася із пересланого відео, яке наші військові переслали мені і сказали, що під самим Бахмутом, там, де ведуться бойові дії, лишилися голуби. Там, видно, сам господар, він мав таке хобі, але війна заставила його залишити рідну домівку, а птахи, вони призвичаються і, звичайно, так як вони були на вільному просторі, вони відлітали і прилітали до свого обійстя. По можливості військові їх підгодовували, але сама ситуація і самі постійні вибухи, стреси для птахів, не могли вони пройти повз, і тому звернулися, чи може Луцький зоопарк прийняти до себе цих птахів.
Переправити їх до Луцька вдалося завдяки злагодженій роботі волонтерів та військових. Таким чином, спільними зусиллями голубів вдалося врятувати і поселити у Луцькому зоопарку. Саме тут тепер їх новий дім.
Так як голуби приїхали з іншої області, і ми не знали, чи є у них прививки, тварини і птахи мусять пробути карантин. У них карантин був більше навіть як місяць. Придивлялися працівники зоопарку до того, які сформовані пари, і вже відповідно до того, як голуби поділилися, які там більше товаришували, то їх розділили у двох вольєрах зоопарку. Одні мешкають з декоративними курами, інші мешкають із павичами.
Відтак подивитись на нових мешканців можуть усі відвідувачі Луцького зоопарку.